Презентація нового роману, підтримка зе ес у та як французи відреагували на події в Україні. Про це не тільки говоритимемо в черговому випуску програми «Віч-на-віч» із нашою гостею. Це Ірена Карпа, письменниця, журналістка, телеведуча та співачка. Нині Ірена має тур Україною, під час якого знайомить своїх читачів із новим твором «Тільки нікому про це не кажи». Чергова зупинка – це Хмельницький. Тож, пані Ірено, ми вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю, дуже приємно.
Навзаєм. Пані Ірено, насправді ви тривалий час живете за кордоном. Я не знаю, чи є люди, які цю інформацію цією не володіють, але тим не менше, насправді, ви активно підтримуєте українців, ви підтримуєте українське. І от зараз ви перебуваєте в нас в Україні, власне, із туром. Цікаво дізнатися спочатку не про книгу, а про те, як змінилися, як змінилися українці, як змінилися міста, ті, в яких ви вже побували.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, ваші враження.
От щойно якраз говорили із організаторкою сьогоднішнього виступу. А мені подобається взагалі таке враження, знаєш, таке, як кажуть, закон підлості. Варто було виїхати з України, це було в кінці п'ятнадцятого року, так? Як відразу все почало змінюватися, з'явилися якісь нові заклади з дуже смачною їжею, знаєш, якісь кава стала неймовірно добра, знаєш, якісь нові ініціативи, стартапи. Ну і, власне, це і розізлило наших сусідів, які на мо починаються, на скалі закінчуються. Так що надто якось класно все стало, навіть декуди краще, ніж в Європі, знаєш, от якась така естетика в містах. А зараз щойно я побачила, наскільки краще стали вдягатися люди, от молодь, знаєш, такі якісь так стильно, добре, прямо бери кожного, хоч фотографуй на якісь такі буклети для стрі-, стрітстайлу, знаєш, бо раніше, ну як ми звикли, що це стрази, пір'я, типу, все різнокольорове, там блискуче. Це я сказала, яка прийшла в різнокольоровій вишиванці, але мені просто вчора подарувала якраз майстриня, я не могла її не вдягнути. Але, знаєш, от якийсь такий присутність хорошого смаку. Я оце помічаю, і це дуже добре, це якась така гарна тенденція. Я дуже людей ініціювала, щоб вони їздили там якісь, ну, звичайно, для початку треба там побачити Київ, Одесу, Львів, вже потім якось в маленькі містечка їхати. І це дуже добре видно, всі люди, які трохи, іноземці, хоч трохи пожили, хоч трохи попрацювали з українцями. Зараз вони, коли там у Франції, під час війни вони дуже, знаєш, так захищають Україну, бо вони розуміють, які тут люди, вони розуміють, як ми живемо. Так, оце такі якісь наші, в хорошому сенсі, дуже правильні агенти, знаєш, вони якісь такі готові там за нас заступатися, бо, бо знають нас зблизька.
Зблизька ви зараз вже встигли познайомитися, поспілкуватися з читачами саме зі Львова, Франківська, Хмельницький. Якісь, можливо, міста я зараз не назвала, можете їх озвучити. І от мені цікаво, ваші рідні Черкаси. Чи ви були, чи плануєте побувати?
Зараз я була в Чернівцях, Івано-Франківську, у Львові, в Хмельницькому, я буду в Києві, потім Луцьк і Варшава. Як я вже жартую, що на час війни це такий ще один із виїзних філіалів України, де дуже багато українців є, українок, які прийдуть обов'язково послухати про нову книжку і, і придбати нову книжку, так, тому що люди сумують за літературою, сумують за діячами, до яких вони звикли. Але наступного разу, бачиш, це в мене таке, а, нічого, що я так на ти перейшла відразу.
Так, без...
Також, також, будь ласка, на ти тоді. Е, наступного разу, я думаю, що я зачеплю е, міста, наприклад, Одесу, у Черкаси запрошують, можливо, до Дніпра доїдемо, до Харкова. Тобто це вже з пен-клубом українським є такі, знаєш, маленькі культурні десанти. Є два проекти. Один такий, коли ти їздиш в районні центри, куди зазвичай не доїжджають люди, ну тому що там до Києва, до Львова, звичайно, доїжджають всі. Але це дуже класно побачити людей і в містечках, тому що я сама виросла в маленькому містечку, в нас там не сильно балували, якийсь був один Миколайчук, і це була, <laughs> знаєш, така суперподія сфотографуватися на полароїд з Миколайчуком, вже там, знаєш, це така була, був вже його трохи захід сонця, його кар'єри, відповідно, але для нас це була велика зірка.
Зірка.
І от, знаєш, от я думаю, як це було для нас важливо, що до нас хтось доїхав, і мені здається, це можуть бути теж дуже якісь теплі, класні зустрічі, можливо, там прийде десять людей, але це все одно прийдуть люди, які читають книжки. І я думаю, що зараз якось так, взагалі попит на все хороше своє українське він виріс під час війни, так, бачиш, вже, на щастя, люди не слухають російську попсу і взагалі не слухають російську музику. Ти чуєш якийсь, хай це буде шансончик, але це буде український шансончик. І це теж така зміна, яка дуже тішить, знаєш, якийсь гумор, ці меми, це все українською, це ж також частина культури народної, і мені дуже цікаво спостерігати, це дуже надихає. Я насправді вже втретє за це літо, ну, календарне літо триває ще до двадцять першого вересня, я вже втретє в Україні, і мені подобається, і хочеться проїздити ще. Зараз це трохи складніше, тому що в дітей школа, і вже і так їхній батько там бочку на мене котить, що йому доводиться бігати з дітьми там від, від їдальні.
Де мама?
Та, де мама, бо діти там зараз, якщо вони зовсім не будуть вчитись на початку року, то буде важче. Тому я повернуся через тиждень і, можливо, приїду під час шкільних канікул наступного разу.
Хочу все ж таки перейти трошечки до роману, який ви зараз презентуєте, зокрема і у Хмельницькому також. Тільки нікому нічого не кажи. Власне, я так прочитала про твір, анотацію, про роман.
Угу. Угу.
І так розумію, там кілька таких ліній спостерігається, крім того, що там є десь, можливо, якась певна романтика про фотографиню, так, головну героїню.
Угу.
Чому саме ви взяли тему залежностей? Чому взяли саме от е, такі лінії, як от боротьби? Чому, чому зараз саме?
А,
Наскільки ця тема зараз актуальна для Європи, для України?
ну, в Європі взагалі пройшла така ціла хвиля про там, коли жертви вже вирослі, так, люди, які розповідали про насильство, яке над ними вчинили в дитинстві, чи там не насильство, а просто коли там неповнолітні мали стосунки з повнолітніми, і це тоді суспільством одобрювалось, так казали, ну, що це так нормально, це все має так бути. Ідея взагалі з'явилася, коли в мене було кілька клієнток, які розповіли мені, що в дитинстві вони пережили насилля, так, і насилля це було від родичів, так. І я зрозуміла, що в цих людей поламане життя, і що вони досі там, наприклад, не пропрацювали це з психологами. Це величезна травма, наприклад, людина, яка зазнала насильства в дитинстві, їй дуже важко потім будувати адекватні стосунки в дорослому віці. І статистика дуже страшна. Я, я весь час забуваю, там ледь не кожна третя жінка а, мала такий, такий досвід травматичний, так? І от ця фраза «тільки нікому про це не кажи» – це те, що кажуть жертвам, так? Тобто жертвам аб'юзу, жертвам зґвалтування. Ну, їм ще кажуть, що на тобі було вдягнено, а чого це ти пішла кудись ввечері. Ну, тобто, оце такі, знаєш, мені трохи хотілося по розворушити оце питання, чому українське суспільство, це було до війни особливо, так? Тобто, чому звикли звинувачувати жертву, замість того, щоб розбиратися з кривдником, чому соромно має бути жертві, чому шукають причини того, що з нею сталося, знаєш, провокативно себе поводила там чи ще щось. Ні, насправді, навіть якщо в людини на грудях намальована мішень, це не дає тобі право в неї стріляти. І мені було дуже важко, тобто книжка, книжку я закінчила до війни, я мала її доредагувати, і тут починається війна, і я розумію, що ну, порівняно з тим масштабом насильства, який відбувається зараз, говорити про якісь такі ці випадки, що це буде взагалі якось, ну, нерелевантно. Ще пройшов час, я зрозуміла, що я не буду переписувати цю книжку під реалії війни, бо вони просто неосяжні, так? Тобто йшлося саме про мирний час, про щось, що сталося там давно. І, власне, ця книжка детектив, тому що оцих от злочинців, так, кривдників дітей хтось починає вбивати, так? Тобто над ними починається суд Лінча. Правосуддя не засудило цих людей, не кинуло до в'язниці, в тому числі і публічних людей, там продюсери, які жили з неповнолітніми співачками. Всі ми знаємо, це реально живі історії, які були. І тут раптом хтось починає з ними розправлятися. Я думаю, ну, мені кажуть, все, перепиши, тому що стались такі події, як Буча, нехай героїню тригерить це, наприклад. А, і я думаю, як це зробити? А в мене дія відбувається в Парижі, тобто під час карантину, якісь там підпільні вечірки, трохи такого паризького життя. Я думаю, ну ні, ну це якісь будуть дурнуваті зовсім в мене герої, якщо вони далі будуть продовжувати оце своє суперспокійне життя, таке знуджене, знаєш, і розслаблене. Коли в Україні війна? Ну ні, ну тобто, яка б людина не була, вона все одно якось буде там волонтерити, збирати гроші. Тобто мені довелося би повністю переписувати книжку. І більше того, робити певний, ну, я не хотіла хайпувати на цьому, знаєш, вона вже була довоєнна.
Я вирішила її такою залишити і залишила цей такий жанр, який легко читається, це психологічний трилер. Ми розуміємо, що насправді відбувається з героїнею, це, це детектив, ми розуміємо, хто вбивця, знаєш, тобто і чи покарані злочинці, чи ні. І одне з питань, чи повинні ми пробачати, чи повинні ми все-таки е, мститися, знаєш, за кривду. І коли прийшла війна, е, я все-таки доредагувала і думаю, я написала цю книжку, нехай вона йде, люди почитають, знаєш, тобто вона не травматична. Тут дуже важливі питання, які я порушую, так, які допоможуть, ймовірно, людям, в яких був такий досвід, або і так само це буде цікаво читати людям, в яких не було цього досвіду, але щоб зрозуміти, так, тому що вона базувалася, книжка базується на живих історіях, тобто я з багатьма жінками розмовляла, проводила інтерв'ю, і такого вигаданого, ну, крім вбивці, ясно, що якого я вигадала, тобто я не знаю особисто вбивцю цього, <laughs> а все, все, знаєш, таке, все правдиве. І коли я спілкувалась нещодавно із правозахисницею, з Ларисою Денисенко, яка ще є дитячою письменницею, знаєш, отак, вона якраз займається документуванням військових злочинів на сексуальній основі, які вчинені щодо дітей і жінок. І я їй кажу, мені дуже важко зараз, знаєш, от з цією темою. Вона мені каже, ти що, дуже потрібно. Те, що ти розповідаєш, це дуже потрібно, тому що ця фраза «тільки нікому про це не кажи», її досі вживають, знаєш. Люди не хочуть, щоб була подвійна там повторна травматизація, знаєш, вони вже раз це пережили, їм легше сказати, давайте про це забудемо, ніж іти, наприклад, подавати свідчення, щоб потім це йшло там в міжнародний трибунал в Гаазі. А це потрібно, людям не можна мовчати, кожен злочин мусить бути покараний. І тут в цій книжці багато, звичайно ж, там йдеться про секс, про стосунки інтимні. І, власне, одна з думок так само, що дорослі люди між собою за обопільною згодою можуть робити все, що завгодно, так? Але мусить бути обопільна згода. Тоді це нормальні, близькі, нормальні інтимні стосунки тілесні. Тобто воно якраз за, про екологічність, про те, що, ну, має бути доросла людина, каже собі, я доросла, мені можна. Але пам'ятаємо, що там моя свобода закінчується там, де починається свобода іншого, і про це також в цій книжці йдеться.
То більше говоримо, менше травмованих душ, менше травмованих, скажімо так, життів, щоб можливість була попередити це або принаймні висловитися.
Так. Так, я дуже хочу, щоб люди, які пережили подібні історії, щоб вони почувались не самотніми, знаєш, щоб вони розуміли, що таких історій є дуже багато, але через, тобто вже є страшна статистика, а скільки того, що залишається поза статистикою. А, і важливо, щоб розуміти, що це не з тобою щось не так, це там може бути з суспільством щось не так, це абсолютно точно із злочинцем щось не так, це може бути з поліцією щось не так, так, це може бути з твоїми родичами найближчими, які тобі не повірили, бо це також дуже часто кажуть дітям, які кажуть, що дивися, там до мене близький родич, наприклад, пристає, та що ти таке розказуєш, та, та ти що, навіть нікому таке не кажи, бо що про тебе подумають.
Ясно, що це не виключає відсотку, що, знаєш, можуть когось звинуватити неправдиво. Так, але з усім цим мусить розбиратися слідство. Завжди, так? Завжди треба, щоб дуже спокійно розбиралось правосуддя, щоб були пошуки доказів, тощо, тощо, а не просто давайте про це забудемо і не будемо про це говорити, бо так нам легше. Ні, так не легше. Це значить, що злочин буде повторюватися в майбутньому.
Знаєте, ознайомилась з вашою бібліографією і цікаво таки помітила факт, якщо звертати увагу на цифри, так, що два роки з'являється о, ваша нова робота.
Угу.
Це чи є певна така закономірність, чи не так? От крайній твір був дві тисячі двадцятого року, зараз маємо дві тисячі двадцять другий, і попередній теж можна це відслідкувати.
Так. Не знаю, до речі, цікаво, цікаво. Я сама за цим не слідкувала. Очевидно, що мені, ну, як каже Курков, я писучий автор, так. Але я не можу сказати, що якийсь дуже писучий автор. В мене враження, що я дуже рідко знаходжу час для книжки. І ця книжка, якщо порівняти з добрими новинами, які мали шістсот сторінок, я її зробила меншою, вона двісті з чимось, тобто так, щоб людина могла сісти і прочитати, і там особливо не напружуватися, але щоб лишилось також про що подумати, а не просто там порозважатися. Хоча, коли я пишу якусь начебто дуже розважальну книжку, як, як виходити заміж стільки разів, все одно людям є про що подумати, і досі мені там дякують, в тому числі чоловіки. І зараз я знову почала писати книжку, ну це ще рівень такий чорновиків, тобто, я не знаю, дія відбувається під час війни, і я знову ж таки опрацьовую доволі універсальну історію кохання, яка, зрозуміла, буде тим, в кого там коханий чи кохана на війні, чи близький на війні. Тобто оця, це от тема очікування, так, чекання когось, а, і як, як поєднуються ці два світи, світ війни і світ нашого мирного життя в тилу. Тобто ось так.
Тобто тема війни все ж таки перейде на сторінки.
Так, тема війни навіть не так тема війни, як тема того, ким ми стаємо під час війни. Знаєш, тобто мистецтво не повинне описувати правду, воно повинно описувати природу цієї правди, так? Тобто природу цих речей, що відбувається з людьми. Знаєш, от якось дивитися глибше. Я не маю права писати напряму про війну, про фронт. Я там не була. Я можу питати своїх друзів, які там, я можу знову ж таки збирати свідчення. А так само, як коли я пишу в цій книжці там про насильство, його немає описів на сторінках, ні, але є наслідки, тому що я розмовляю з цими людьми, тому що я бачу, що з ними стається, ким вони потім стають у житті, так? Я не описую цього, це занадто було би жорстоко, тобто я не хочу на себе брати таку відповідальність, так? Хоча зрозуміло, що це можна вигадати, так? І є автори, які це роблять, але особисто я а, вирішила від цього відмовитися. А, так само і з війною, так, з військовими діями. Якщо хтось мені в діалозі буде розповідати, не, я знаю просто ці дуже болючі моменти, коли ти там мусиш своєму другові закрити очі, коли ти як командир мусиш повідомити родичам загиблого, що їхнього сина немає. Це, це такі речі, які... Ну, те, я можу залізти в шкіру людини, яка це робить, так, але, ну, і, і відчути.
Чи це наразі потрібно?
А, це потрібно, знаєш, книжка ж не вийде завтра, вона вийде через певний час, і це знову ж таки буде не певний момент, я позвонив і я відчув, а знаєш, це вже все одно буде через якісь діалоги, через стосунки людей, ким стають ці люди, знаєш, і знову ж таки, мені і військовим доволі їх тривожить питання, що з ними всіма буде після війни, знаєш, чи не забуде про них суспільство, чи не, знаєш, от зараз вони боги, ми там на них збираємо кошти, ми їм дякуємо, ми кажемо, що кожен наш мирний день відбувається за підтримки Зе Се У, але вони вже доволі песимістично налаштовані щодо майбутнього, особливо ті, хто ветерани, хто пройшов війну в чотирнадцятому році. І нам треба як суспільству готуватися до цього, так, тобто постійно інтегрувати цих наших найдорожчих людей, по суті, які зараз борються за наше життя, за те, щоб ми з вами сиділи тут і розмовляли спокійно, пили там воду, каву, ходили на роботу. Тому оце, як співає Крихітка, ти за мене горою там, я за тебе тут. Треба, щоб це залишалося. І це дуже важливо. І тому я в жодному разі не буду описувати якісь, ну, героїчні речі, які відбуваються тут і тепер, але я буду описувати рефлексію персонажів, вдячність, знаєш, тобто як це відбувається, через що проходять ці люди. Тобто це те, що я, що я можу, так? І або ж в мене мені потрапить в руки якийсь щоденник когось із військових, <laughs> який мені дозволить цим користуватися, і я зможу якісь інкорпорувати живі моменти цього, бо я вже після всіх цих ефірів на французькому телебаченні сама скоро почну розбиратися і в хаймарсах, і в цезарях, і в чому завгодно.
Це, певно, тепер дійсно кожен українець в своєму лексиконі має вже точно щонайменше кілька десь.
Так. В дронах, там, в каз, в цих, в шоломах, так. Ну, приблизно, звичайно ж. Тобто волонтери дуже добре розбираються. Волонтери знають кожну деталь, якісь фільтри, які там мембрани, ще щось. У них просто вже якась така, мова, як ми це називаємо, мова капітанів космічних кораблів. Так, тобто, як мінімум, я зможу зробити інтерв'ю з кимось із таких затятих волонтерів, які займаються закупівлею саме обладнання такого.
До речі, от щодо волонтерів або громадських організацій, я знаю, що під час туру ви, крім того, що презентуєте книгу, ви також активно долучаєтесь до збору коштів, зокрема на автівку для наших захисників.
Угу.
От цікаво, це був особистий персональний запит, тобто адресований до вас від наших героїв, чи це дійсно був, можливо, запит як підтримка певним волонтерським організаціям?
Це і так, і так. Тобто в мене якась така вже доволі довга історія допомоги саме одній групі військових. Це я не можу назвати зараз якій, зі зрозумілих причин, яка зараз на Херсонському напрямку знаходиться. І е, ми вже, тобто я вперше, коли я провела свій курс із терапевтичного письма, я задонатила з прибутку. Мені це значно легше. Я не, я не вмію казати, люди, давайте скинемося коштами. Я не вмію. Я можу щось зробити, це продати, типу, і вже зі своїх грошей донатити. Ну і відповідь, і купили там, купили зброю. Це було так прекрасно, знаєш, от це зараз кожен українець мене зрозуміє, бо це от із тої серії, що, типу, як, що на байрактари всі скидались, та, напевно, що, бо, типу, навряд чи ти в своєму житті цивільному колись підеш і уб'єш москаля.
Мгм.
Але якщо ти задонатив, купив зброю, то це ж Опосередковано, наче зробив. Коротше, я співала, танцювала, була дуже щаслива, коли за мої гроші можна було, типу, це, це зробити. Знаєш, це такий, що це було такий одночасний кайф, бо я і людей протерапевтувала, їм стало легше. Тобто і люди, які писали, брали участь, вони вже там виходили з ступора, вже раділи. Знаєш, ну це таке терапевтичне письмо, коли тебе там мучить гнів, там, чи тебе горе, чи жалість, чи провина. І за ці гроші, і ще й люди зраділи, що ми там з них купили хороші речі. І в мене ще здача лишилась, яку я докладу зараз до того, що я зберу на своїх презентаціях. Тобто я можу збирати гроші на квитки, так, люди прийдуть і куплять ці квитки. Але я вирішила зробити це вільним донатом, тому хтось там може закинути двісті гривень, хтось там п'ятсот, хтось тисячу. А, і це буде все для пікапа, для хлопців, так, які там, там дуже багато запитів, там і пікап, і форма. Якщо раптом станеться щось суперургентне, я беру на себе право, наприклад, пожертвувати, наприклад, треба буде якісь там медикаменти, так, то насправді в порядку, в порядку першості це все буде, і військові самі це дуже добре розуміють. Але ми вже до того купили там і автобус, і мотоцикл, і ще якісь речі, за які вони дуже вдячні і кажуть, ви не уявляєте, це щоразу рятує життя, це так класно, ми дуже бережемо, дуже акуратно їздимо на цьому автобусі. І це я, я займаюся точечною допомогою дуже конкретним людям, тобто я збираю кошти, перевожу волонтерам. І зараз також кілька волонтерських організацій, які підключилися, тобто і потім вони купують це все, і, ну, і пишуть подяки всім, хто збирав, хто збирав кошти. Так? І зараз на це, за цей тур я брала участь в стендапі, де також там зібрали чимало грошей, щось п'ятдесят тисяч гривень, ще там щось у доларах, де мої три книжки купили за, а, ну, там билися за книжку, і це там були там щось по десять, по одинадцять тисяч гривень. Так от людина собі купила в літак, щоб за одинадцять тисяч, дуже дякую Ірі, так її звати, яка купила цю книжку. І це також піде, оці хлопці, які львівський цей стендап-клуб, вони там теж прицільно, це якісь конкретні ініціативи, яким вони щось купують. Так? І головне, щоб люди не зупинялись, навіть двадцять-сорок гривень. В наш час це дуже важливо, тому що якщо багато людей скинеться по двадцять гривень, це ти відразу можеш той самий пікап купити за добу. Я неймовірно вдячна кожному і кожній, хто донатить, бо це, це порятунок життя і це найважливіше, що може бути в цій ситуації. Я розумію, що всі втомилися, але тут така цікава фішка, що це така стадія війни, що всі втомилися, і здається, що хочеться опустити руки. Але пам'ятаємо, що якщо ти замерзаєш, ляжеш спати, то ти замерзнеш, так? І відповідно, якщо будеш рухатися, то ти виживеш. Тут так само ті, хто не втомлюються на цій стадії війни, от вони і є переможці. Якщо не втомитися зараз, якщо не скласти руки, ми обов'язково переможемо.
Дуже дякуємо вам за розмову.
Навзаєм. Дуже дякую, було дуже цікаво. Читайте книжки, переможемо.
Обов'язково. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Віч-на-віч». Наближаємо перемогу разом і не забуваємо, що все буде Україна.